Котушка Weida 10+1 MTR 11. Значить, у нас 10 плюс 1 підшипник, передаточне число 4,1 до 1. Ну і більше ніяких опознавальних знаків немає. Відкриваємо. Що маємо? Додаткова шпуля. Вейда. Ось така. Далі сама ось так виглядає. Ручка збирається закручуванням центрального гвинта. Назва Вейда. МТР 11. Глянець залишає відбитки, видно. Металева шпуля. Есть надписи. Фрикціон не швидкий. Треба повністю затискати. Ручка під своєю вагою катушку вращає. Перевіримо на люфт. Мінімальний люфт є. Кноп прорезинений. Люфта у кноба нема. Вращається непогано. Досить непоганий варіант. Спробуємо на рибалці. Має бути безкінечний гвинт.
Ось така катушка.